Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з 8 по 14 січня включно. 22 гривні та 50 копійок серветки до столу Рута. Дуже гарні милі в них дизайни. Є вже ось такі святкові з сердечками. 61 гривня та 50 копійок зубна паста Colgate Max White відбілююча 100 мл. Colgate Total 12 72 гривні та 50 копійок, також 100 мл. 53 гривні та 40 копійок Colgate відбілююча. Лакалут є зі знижкою 97,20 та 101 гривня 70 копійок. Дитяча Colgate зубна паста. Ото, хотіла поправити, взяла впало. <laughs> Буває ж таке. Для діток від 2 до 5 років ціна 35 гривень. 26 гривень, до речі, гарна ціна на зубочистки із ниткою 50 штук в упаковці від своєї лінії. 42 гривні коштує одна зубна щіточка Colgate. А є наборами ось такі дві штуки за 50 гривень та 70 копійок. А є ще ось такий варіант за 15,40 від своєї лінії. Одна штука. Мило рідке Тео 51 гривня та 40 копійок. До речі, я колись його пробувала, мені подобається текстура і аромат. Такий варіант 48,20. Мило Дуру 38,50. Є у двох варіантах та акційне зелене із авокадо. І на акції від Дуру набір твердого мила 5 штук за 64,50 зеленого кольору. Як можете бачити, в синьому кольорі не акційна ціна, хоча вона свіженька сьогоднішня 93 гривні та 80 копійок. В зеленому кольорі по акції. А, там не 80, а 40 копійок, вибачаюсь. Сатін – це є рідке дитяче мило для діток від нуля. 250 мл 26 гривень з дозатором. Ось ці гелі 3 в одному 52 гривні та 40 копійок. Баночка у вигляді різних тваринок виглядає досить мило. Таке рідке дитяче мило 500 мл за 61 гривню. Royal гель для душу. Мають бути ще інші аромати, але тут невеличкий вибір в цьому АТБ, тому є один варіант. Ціна 50 гривень. 53,50 маленький марселець гель для душу. 62 гривні гель для душу 3 в одному One Line Man. Чоловічий.
Роликові дезодоранти ФАМ 53 гривні. Чоловічий варіант, жіночі по 50 гривень. Є декілька ароматів на вибір. Шампунь для волосся Syoss 129 гривень 400 мл. Освіжувачі повітря, такі змінні балони до автоматичних по 40 гривень від своєї лінії. <laughs> Я так розумію, хтось нюхав, а кришечки вже не позакривав. Так, ароматів насправді дуже багато. Є, бачите, і такі фруктові, солодкі, і інші варіанти. Дуже великий вибір. 250 мл. Біоформула, гель або бальзам для миття посуду. 500 мл за 21 гривню та 50 копійок. Wash and Free, теж засіб для миття посуду, 500 мл 28,70. Ріо засіб для миття унітазу 500 мл за 30 гривень і 50 копійок. Онік Сантрігель. Ціна 71 гривня. Ріо засіб для миття вікон та дзеркал від розумного вибору з розпилювачем пів літра 24 гривні. Порошок для прання Кала Аквапудра кілограм та 800 грамів за 207 гривень. 84 гривні засіб миючий для прання Wash and Free 2 кг. Сатін гель для прання дитячих речей 3,5 кг за 104 гривні. Губки для взуття Silver в чорному або без кольору. Коштують 26,70. Кря-кря, качечка 33,50, шампунь дитячий. 55 гривень та 70 копійок, шампунь 2 в 1 Teo Natural. 32 гривні та 30 копійок, підвіска в унітаз кольорова. 6 в одному. 33 гривні та 60 копійок коштують таблетки у зливний бачок 4 штуки Ріо.
75 гривень та 70 копійок. Шампунь Німіт. М'ята або лимон. Також є зі знижкою подарункові набори від Gillette, від Nivea. Це, до речі, акції ще з попереднього періоду. Rexona дезодорант жіночий 110,40. Арко гель для гоління 126,70. З карткою АТБ трошки дешевше. Дезодоранти спреї Axe 114,40. Є аромати на вибір. З карткою АТБ трошки дешевше. Вологі серветки день у день дитячі 120 штук із клапаном. Акція діє лише при оплаті карткою АТБ. 45 гривень за упаковку, якщо оплачуєте карткою АТБ. Бачите, є додаткова рекламація, що це із карткою АТБ, тож звертайте увагу. Підгузки трусики Міні-Бі теж акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. 210 гривень. Якщо не маєте картки, то оплатите 300 гривень за пачку. 50 гривень та 30 копійок прокладки урологічні Тена. 14 штук в упаковці. Пелюшки в упаковці 10 штук, розмір 90 на 60, ціна 79 гривень. І ось такий варіант, також 10 штук в упаковці, розмір 60 на 60 см, 58,60. Прокладки Bella for Teens 10 штук 39,70. Такі Bella 16 штук за 63 гривні та 60 копійок. Huggies, підгузки трусики 384 гривні. Шістка, п'ятірка, більші розміри. Вологий туалетний папір 29 гривень. В упаковці 50 штук із клапаном, є дитячі або з алоє. 5,50 вологі серветки антибактеріальні. Розумний вибір. 47 гривень коштують рушнички паперові від своєї лінії Elite Soft. Один рулон. Прокладки Always по 98 гривень, 12, 14, 16 та 18 штук. По 14 та 18 штук за 81 гривню та 70 копійок. Натурелли прокладки 44,57 або 10 штук в упаковці. Щоденні прокладки 60 гривень від Libresse 50 штук в упаковці. Смаколики для котиків 11 гривень.
50 гривень коштує сухий корм для котів клуб 4 лапи 300 грамів. Вологий корм для котів 37,30. Є різні смаки. Такий корм 16,50, клуб 4 лапи. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!